На прямому зв'язку із нашою студією завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я Ірина Сорока. Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, я також вітаю всіх, хто нас сьогодні слухає, бачить.
Пані Ірино, ось ми із попереднім спікером завершили електронними сигаретами. Так, власне, в новому законі з'явилося визначення і поняття, що це таке. Розкажіть про вплив куріння електронних сигарет і якщо вже ось так як пан Олег Кобельков розділяв ці поняття, електронні сигарети і електронні пристрої для куріння, як впливають вони на людський організм?
Ну, як би їх не називали, але хочу сказати про те, що електронні сигарети, вони також містять нікотин, це та речовина, яка викликає залежність. І коли ми кажемо про куріння, а електронні сигарети це також, коли ми вдихаємо ці аерозолі, це відноситься до куріння, воно викликає залежність. І це є той стан, це вже та хвороба, класифікована в міжнародній класифікації хвороб, яка потребує відповідного медичного втручання. Тому електронні сигарети, щоб не склалося у нашого населення думка про те, що вони менш шкідливі, що вони не містять нікотину, містять нікотину, іначе би наші люди їх не курили. Основа вживання сигарет, електронних чи будь-яких, це формування, скажімо, пристрасті. Ви хочете весь час курити. Тобто, якби там не було нікотину, у вас би не було цієї тяги, не було би цієї залежності. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, що і електронні сигарети, вони містять нікотин, який формує залежність. Чим раніше ви починаєте його курити, а зараз я хочу сказати про наших дітей і підлітків, у яких ще не сформований мозок як такий, а залежність вона формується в мозку, тому що нікотин впливає саме на вироблення нейромедіаторів, таких, наприклад, як дофамін, які відповідають за поведінку людини і за відчуття, підняття настрою, за певне задоволення. І тому чим раніше починають люди курити, тим більше у них розвивається ця залежність. І більше того, чим частіше ви хватаєтеся за сигарету, чи за електронну сигарету, чи за будь-яку сигарету, ви збільшуєте кількість нікотину в своєму організмі, ви посилюєте залежність і збільшуєте дозу. Тобто тут іде пряма залежність між кількістю вживаного нікотину і сформованою залежністю.
Пані Ірино, от в мене є такі знайомі, які перейшли з звичайних сигарет на такі електронні, на вейпи.
І ну, я часом чую, що це ніби таке легше куріння, воно ніби має менший вплив. Якщо порівнювати, то все ж таки краще от такі електронні сигарети, чи, ну, я розумію, що між двома злами так <laughs> обирати,
Краще взагалі не курити.
Ви маєте рацію, так, краще взагалі не вживати тютюнові вироби, тому що як би там ні було, а ці аерозолі, які вдихають, вони зараз, до речі, в законодавстві заборонено продаж ароматизованих сигарет, і особливо з ментолом.
але...
Всі ці добавки, аерозолі у нас продаються на будь-який смак і на будь-які вимоги, вони полегшують просто вдихання оцього і дії цього тютюну, який сам по собі викликає трошечки відразу неприємні відчуття, і першіння в горлі, і тошноту може бути, і головокружіння. А оці всі речовини, які додаються до цього аерозолю, які разом з аерозолем виходять в навколишнє середовище, вони якраз пом'якшують дію того тютюну і нікотину, який є. Тому здається, що це дійсно набагато легше, простіше. Насправді не вводьтеся в оману, що сигарети, що електронні сигарети, вони одинаково шкодять здоров'ю, тому що вони містять нікотин і вони, як би не було, не позбавляють вас тої залежності. Навіть навпаки, якщо у вас є така думка, що ви вживаєте менше нікотину, то ви будете частіше використовувати електронний пристрій для того, щоб догнати ту дозу, яка вам необхідна. Тому я пропоную не займатися заміною, так званим самолікуванням, а краще звернутися до лікарів за відповідною допомогою.
Пані Ірино, от я думаю, що ви вже так змотивували наших глядачів, які курять, все-таки кинути. То скажіть, як це зробити правильно і ефективно?
Ну, дивіться, по-перше, людина має бути мотивована для того, щоб припинити вживати тютюнові вироби. Це головна умова. Якщо людина не мотивована, її ніхто не допоможе. Людина, якщо не хоче звертатися за медичною допомогою, вона може зробити спробу припинити вживати тютюнові вироби самостійно. Для цього є ресурси, для цього є електронні ресурси, для цього є сайт. Наприклад, у нас в Центрі громадського здоров'я можете відвідати сайт StopSmokingPHC.org.ua, де написано більш детально про те, що ви можете зробити, які кроки, має бути план. Це не просто захотів, от я захотів і кинув. Якщо сформована залежність роками, не так просто це зробити, повірте мені. Нікотин – це та речовина, до якої ви привикли, і ви відчуваєте певний настрій, приємний. Коли ви позбавляєте організму цієї речовини, у вас може бути депресія, пригнічений стан, у вас може бути підвищене відчуття голоду. Там досить великий перелік тих побічних ефектів, які виникають, коли ви різко припиняєте вживати тютюнові вироби. Людина має бути з цим готова до цього.
Вона має скласти план поступового зменшення вживання. Так? Якщо вона, судячи, там є певні кроки на сайті перераховані, що потрібно зробити для того, щоб самостійно припинити курити. Мало того, ми, Центр громадського здоров'я, розробили відео для загального населення. Воно є на нашому каналі Ютубі, на Facebook, ви можете загуглити, як припинити самостійно, можете знайти наше відео і на наших ресурсах, і в соцмережах, воно зараз досить популярне. Про той алгоритм, що може зробити людина для того, щоб самотужки кинути вживати тютюнові вироби. Окрім того, там є, діляться своїм досвідом люди, які дійсно припинили вживати тютюнові вироби. А також, якщо у вас, ви бачите, що ви не справляєтеся, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря. Лікар визначить ступінь вашої залежності і скаже, що необхідно вам зробити.